Всім привіт, друзі! Ви на каналі Майстерня Minecraft. Сьогодні я покажу вам, як зробити повітряну кульку. І ми продовжуємо нашу рубрику Розмір Education Edition. Щоб розуміти, що це таке, подивіться минуле відео. Ну що ж, починаємо. Щоб зробити повітряну кульку, нам потрібно декілька предметів. Зараз я вам перше це любий барвник. Я візьму салатовий, друге це повідець, третє гелій та четверте латекс. Щоб зробити гелій, ми в конструкторі елементів вводимо два, два, два і отримаємо гелій. Але щоб зробити латекс, нам потрібен конструктор елементів і конструктор сполук. Ось. В конструкторі елементів вводимо один, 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 шість, шість, шість. Так, шість і шість. Так, да, все. Тепер в конструкторі сполук робимо ось таку ось формулу. Це п'ять, H вісім. І ми отримаємо латекс. Тепер в верстаку розставляю предмети, як, як в мене. Ось так, ось так, ось так і ось так. Все. Повітряна кулька зроблена. Тепер я вам покажу, що з нею можна зробити. Я прив'язав її на, як це, на паркан, і ми, я можу її відв'язати, і вона ось так ось полетить. І зараз я покажу, що ще з нею можна зробити. Ще повітряну кульку можна лопнути. Перше це лук, друге це тризуб, третє це сніжка. Ось. І четверте це атака вітру. На цьому відеоролик підійшов до кінця. Ставте лайки, підписуйтеся. По посиланню в описі переходіть на мій телеграм-канал і всім мирного неба.